Всім добрий ранок. Я вже всіх погодувала, всіх накормила, їсти дала, пити дала, зерна понасипала. Моя вреднючка Дашуня скаче. Скаче. Ох ти! Дашка, ти голову собі маєш побити, чесне слово. Ну чого ж ти скачеш на ту кормушку, га? Я ж тебе, доця, і так бачу. Тож бачу тебе. Да. Дай поцілую. Дай. <laughs> Дай поцілую, вредна така. Ой, вредна така. Ой, дитина вреднюча в мене. На сіль там достає. Надо буде далі почепити, щоб доставала. Добре собі. Маша тут моя, да, Машунь? Маша, така пужата мамина дитина, скоро будемо мати маляток. Да. Будемо скоро мати маляток ми. <laughs> От любить мене кусати. От любить мене кусати. Вреднюча така. Ей, Дашка шкода. Дашка шкода в мене. Кругом її хватає. Та? Кругом тебе хватає. Ой, Боже, ой, ой, Боже. Що це така дитина в мене вредна? А? Що це така дитина вредна? Ну, що це я маю робити з тобою? Ну, що це таке задавака така? А? Така мамина задавака, Даша. Що це таке? Хто це в мене балується тут з самого ранку, га? Дашуня. Ой, Дашунечка. Хто то там балувався, га? Даша. Покажи, як ти скачеш, Даша. А ці двоє через цю, через перегородку сваряться. Капець. Каша на нього свариться, на Гаврюшу. Да, Кашунь? Ти сварилася на Гаврюшу. Бачите, скільки я їм настелила багато, щоб їм було тут тепленько. О, о, о. <laughs> Да, Гаврюша, каша свариться на тебе, да? Свариться вона. І со вона свариться, і со це таке, со це таке. М? Мій красунчик, красунчик такий. Каша їсть. Ой, кроликам теж їсти пити дала. Тут і Арішка у нас, да, Арішка? І ти тут. От такі дівчатка у мене. О, там ще чорна є, але її не видно. Тільки носик воно видно біленький. А її не видно. Дала водички, зерно в них є, сіно є. А це мій безвухий. Привіт. Це мій безвушкий. О, в нього вух немає. Бачите? Немає в нього вух. Такий теж красунчик. Давай сюди поставимо тобі воду, щоб ти не перевернув її. Такий красунчик мій красунчик. <laughs> Втік. Втік. І це теж кролик мій. Кролик. <laughs> У нього чуть-чуть маленька блім, біла плямка на лобі тільки і все. А то весь чорний. Дашунечка, Дашунечка мамина. Така мамина Дашка. Дашка така мамина. І що я тебе так люблю? Га? І чо я тебе так люблю? І що це таке має бути? Що це за дитина в мене тут така? Гм? Така красуня. Дашуня красуня. І Машуня красуня, да? І Машуня, мама. Тоже красуня. <laughs> Тоже красуня. Дівчата ще такі е, не дуже ручні, поняли, як. <coughs> Ну, з ними ніхто ж там не грався. Ну, то вони такі трошки як дикуваті. Але Дашка помаленьку привикає. Особливо, коли ми її відлучили від мамки, то вона вже більш така ручною робиться. Більш підходить до рук, більш дає себе гладити. Такі молодці дівки. Що, виходимо? Йдемо до хати? Да, пішли ще подивимося, що там наші курочки поїли чи ні, Машунь. Вон моя Машенька, вона вже бігає, з нею вже все добре. Бачили ви коротке відео, я виставила шортика, шортс, то там було видно, як робили їй операцію, в якому вона була стані, а вже все добре. І вона бігає зо мною. Он, курі мої пасуться, треба буде, хай потепліє, ті всі гіляки поприбирати, бо старі дерева повирізали. Гіляк ціла купа. Треба буде поприбирати їх. Вже хочеться, щоб швидше весна пішла, якісь грядки робити. Я сьогодні одне яєчко поки забрала. О, що сьогодні подивлюся і, мабуть, завтра буду закладати інкубатора. Машенька, йдемо до хати, доця? Бо холодно. Ти замерзла? Да? Ага, ти ще туди підеш провіриш. Ну, правильно, чого ж? Звісно. Да, ще там треба попровіряти, що там робиться. Хазяйка. <laughs> Курям теж насипала зерна, води налила зверху сюди, бо там льод під низом замерзла, зверху водичка. Все, доць, провірила всіх? <laughs> Ти моя принцеса. Що ти шукаєш? А ви що шукаєте, га? Арішка, Мурчик, а ви що шукаєте, бігаєте? Вони миші шукають. У нас Арішка залазить прямо в хаті на горищі спить. О, і шукають мишей, ловлять.
Молодці такі. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. У нас все добре. Богу дякувати. Любим, цілуємо. Всім гарного дня. Бережіть себе, да, Машунь? Машунечка. Маша, доця. <laughs> Пішли, доця, в хату, пішли, бо ти замерзнеш. У неї ще шов не зажив. Отак.